А зараз приємна статистика. За минулий рік в нашій області народилось близько шістнадцяти тисяч дітей. Це приблизно на шість тисяч менше, ніж в двадцять першому році. Причиною стала війна, наголосили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Але міграція населення, бойові дії, вони мали свій негативний вплив на демографічну ситуацію і на народжуваність в цілому. Це був непростий період в нашому житті, і з'явились даже нові показники, які ми почали для себе рахувати. Наразі з початку військової агресії Росії, скільки дітей у нас народжується за цей період, скільки хлопчиків, скільки дівчаток, скільки жінок з числа тимчасово переміщених народили у наших пологових будинках.
Лише в першу ніч Нового року в області народилось чотири дитини – дві дівчинки та два хлопчика. Перша народилась дівчинка в Кривому Розі о шістнадцятій хвилині нового дві тисячі двадцять третього року. А в Дніпрі в пологовому будинку народився хлопчик і назвали його Данило. Він із родини переселенців із Маріуполя.